Привіт. Дивись, що в мене є. Ай, добре. Ай, на. На моркву. Оп, яке добре. О, ой, вкусняка. А, да? Подобається? Ой, добре. Омном? Омном-ном, скажи. Угу. А, мені теж морква подобається. Морква то добре. Який молодець, пережовує добре. А. Скажи, молодець тебе, Дімка, да? Морквою корме. Ближче ми підсунемося, тебе можна? Добре, да? А, добре. А ти б жував на цілий день, да, оце? Відро моркви дай. Всю б не схрумав. Ще ближче можна. Хто там? За твоєю морквою йдуть, да? Їж скоріше. Які в мене вуха, скажи, да, здорові, як моркви стирчать. Вліво-вправо вертяться. А. Скажи, добавку давай, да? Моркви то вже майже нема. Ом-ном-ном. Комарі кусаються ще. Де вони взялись тут? Який носик в нього. Оп-оп-оп. Мита морква добре, це не те, що з землі виковирять, да? Мити все добре, скажи.
Нічого, підростеш, ми тебе зажаром, ти такий добрий будеш. О, сама смакота. Морквою заправим, яблуками. І кушай, кушай. Воно добре. Ще ближче можна. Що у нас там багато осталось? Морква як морква, скажи, да? На відео такий кумедний, а в житті ще краще, скажи, да? Все, наївся. Дядька Дімка голосно кричить. Дядька Дімка нічого поганого не хоче. На моркву. На, їж, їж, їж. Хрумай, не бійся. Та хрумай, хрумай. Що ж, мене оббігти? Не вийде, я пруткий. Ти пруткий, але я пруткіший. А може і ні. Наївся, надо ж це, таке случається. Оце да, скажу я вам. Кролик який наївся. О, кроль облизується, умивається. О, де це таке бачила? Кролі умиваються. Хто там? Де там морква, да? Доїдать пора, скажи. Угу. Я вгадав? Вгадав, вгадав. А морква тут десь. Оп-оп-оп. Де тут морква? Ось вона. Ну то що будемо думати?
Пора поспать, скажи, да? Поїли, поспать пора. Глухо. Привет. Ти куди, ти куди, ти куди? У дядька бігаєш. Оп. Дядька ж ключі загубив з переляку. Так завжди. Я йому все, він мені нічого.